Працівники Центру протидії шахрайствам разом зі слідчими відділу поліції номер два Запорізького районного управління поліції та за оперативним супроводом управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Д К П Нацполіції України викрили шахрая, який продавав неіснуючі товари. В межах досудового розслідування правоохоронці встановили, що тридцятип'ятирічний раніше неодноразово судимий чоловік публікував онлайн-оголошення про продаж телефонів та ноутбуків. Спілкуючись з потенційними покупцями, зловмисник гарантував відправку товару лише після передплати через безпечний сервіс сайту. При цьому він повідомляв, що їм перетелефонує відповідний спеціаліст. Отримавши згоду довірливих покупців, аферист дзвонив клієнтам з іншого телефону та називав номер банківського рахунку, на який необхідно перерахувати грошові кошти. Після отримання грошей чоловік припиняв спілкування та змінював абонентські номери. Таким чином, на гачок зловмисника потрапило щонайменше семеро громадян України з різних регіонів. Працівники поліції провели санкціонований обшук за адресою фігуранта та вилучили у нього шість мобільних телефонів, п'ять банківських карток, планшет та чорнові записи. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою та четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком шістдесят діб. Наразі досудове розслідування триває. Проводяться заходи щодо встановлення інших епізодів злочинної діяльності підозрюваного та можливих його співучасників.